СЕС на даху лікарні в Житомирі виробила перші кіловати. У Житомирській лікарні номер один запрацювала сонячна електростанція потужністю сорок вісім кіловат. Проєкт реалізовано у межах ініціативи «Сонячна допомога Україні». Його вартість дев'ятсот двадцять шість тисяч гривень. Ще чотириста вісім тисяч гривень коштували роботи зі встановлення. Це перший досвід Житомира у встановленні сонячних електростанцій для критичної інфраструктури. Громада зобов'язалась до дві тисячі п'ятдесятого року повністю перейти на використання відновлювальних джерел енергії. Тож цим проєктом набуває досвід для втілення майбутніх. За попередніми розрахунками, робота СЕС дозволить зекономити до триста сім тисяч гривень за діючим тарифом на електропостачання. Зекономлені кошти спрямують на інші енергоефективні заходи. Щодо інших новин тижня. Україна та Данія розпочинають співпрацю у сфері вітрової енергетики. У Житомирі хочуть запустити біотец на ер де еф з місцевого сміттєпереробного заводу. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.